Пішов в армію?
Ну, мій шлях в армію був тернистим, <laughs> він був довгим. От. Я так само, як і мій побратим, долучився до лав Нацгвардії, от, але мобілізувався від частини. До того, як я прийшов у Нацгвардію, моя сім'я і я вагалися з приводу цього вибору. От, адже було багато і псошних новин, і новин з наших українських медіа, які не в дуже гарному світлі розказували про події і про обстановку у Збройних силах, і про позицію України в цій війні, що вона є слабкою, що вона є нежиттєздатною, і що долучатися до війська сенсу нема, бо все вже давно хтось вирішив. От. Ну, словом, я, як і всі, ну, як і більшість українців, перебував у такій інформаційній бульбашці, яка була спрямована на те, щоб якось заплямувати, виставити в якомусь негативному світлі все, що відбувається в українському війську і в українському